Слава Богу. Прочитаю вірш, який називається «Битва». Опустилися тіні вечірні, в Гефсиманськім саду тишина, навіть стихло листків шелестіння, а в духовному світі війна. Піднялася вся сила рушійна, у цю ніч заворушився ад, щоб не збулося людства спасіння, щоб Христос відступився назад. Чувся стогін, неслася молитва, а Ісус до землі припадав. Це не просто війна, смертна битва, піт із каплями крові стікав. Чорна постать і в сутінках ночі зрадник Юда Христа цілував. Той, хто бачив його світлі очі, за дешевий срібняк продавав. І преторії, там суд і знущання, там терновий вінок, крові слід, там свисти батога аж до рання, баграниця і хресний похід, і Голгофа, ридання Марії, ржаві цвяхи і стук молотка, учнів страху пропала надія, палачі розіп'яли Христа. Лиш Ісус у майбутнє дивився, із хреста хоч і кров'ю стікав. Бачив він, що маяк засвітився, що суперник цю битву програв. Задрожала гора, потемніло, гуркіт грому котився здаля. Новий день на порозі виднівся, кров святу допивала земля. Це за мене і тебе зарплата, святе небо платило ціну, кров Ісуса невинно пролита, за гріхи з нас змивали вину. Щоб прокласти до неба дорогу, виграв битву Ісус, переміг, щоби кожен на свою Голгофу піднятись із Христом своїм міг. Не забудьмо страждання і муки, що терпів там Христос без вини.
Пам'ятаймо цю кров в ранах руки, на землі їм немає ціни. Амінь.